Доброго дня. Сьогодні, знаєте, як ото кажуть, е, кіт з дому, миші в танок, да? Так і в мене. <laughs> Саша в командировку, я зразу опача! І гарного Руслана Григоровича запросила. Ну, це все, звісно, шуточки. Руслана ви вже знаєте, він нам дуже багато допомагав робити. В нього руки золоті, реклама йому не потрібна. Ви пам'ятаєте оцей, е, е, який він там, я не знаю, парковий ліхтар, да, такий?
Типа декоративний.
Бароко? Чи це не бароко? Я не знаю. Кор- Коротше, <laughs> да.
Та откуда я знаю, чи він бароко, чи не бароко.
І він, е, Руслан Григорович наш, зробив, дивіться, і тут коробочка, і там розеточка, і тут е, вмикач, і все зроблено. І саме головне, він же нам під'єднує автоматику. І подивіться, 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 яка краса, все закривається. Тільки каже, а в тебе немає чорних стяжок? Кажу, навіщо? Ну, то, що тут чорна краще буде, кажу, бабушка фломастером покраси. Кажу, не треба, і так гарно, все. В кожух, все вставив, все роз, розвів. Ну, я вам скажу, що працює він уже години, мабуть, п'ять, да, Русь?
Ну, десь часу дня. Ну.
Не так це швидко робиться все. Ну, у нього все є, все своє. Він нічого не каже, дайте там, принесіть. Ні, у нього все своє. Так?
Просто кава добра, я ще надовго затримаюся.
Ну, нічого, приїжджай, я знайду роботу, не, не страшно. А тобі сподобалась кава?
Конечно.
Да, це двадцять п'ять, хорош.
Я ж поэтому довго і роблю.
Роби на здоров'я, я тобі ще заварю. А чого ти печиво не доїв, що не?
Чого? Так, може ще кава ж буде.
Хорошо, <laughs> я зрозуміла, зрозуміла. І дивіться, тут ось Русик, все це він там підготовив, а оце ми цілий, цілий день з електрикою, потім я вимкну, та він сам вимкне пробки, тому що якщо щось стається в мене, то він допомагає. І в ту коробочку, це він таке робив колись, туди введе. Так що, бачите, як гарно. А я сьогодні цілий день чогось якось хожу, можливо, того, що, ну, чоловік чужий. О, а ну він випив каву цю. Ага, випив, я йому в гейзері заварювала. Е, що, чоловік чужий в домі, чи, не знаю, щось я в басейн не лізла. Або ждала, бо я вчора ввечері налила туди хімії. І нормально все відбілилося, гарно, все попилісосила сьогодні. Дивіться, ну, то, що там, бачите, скільки мошкари вже налетіло. А так водичка як сльоза, просто як сльоза. Все позбирала по куткам. Зараз, мабуть, я, напевно, треба водички вже долить, бо трішки нерівно там зовсім мало, а тут уже два сантиметри не хватає. Випаровується вода, звичайно. Та сьогодні таке постирали там, о, пішла в хату, пішла. Постирали Скажи мені, там закрито чи ні, бо вона туди-сюди. Чорне. Мама ходить ось. Уже й біле висохло, да, мама? Уже й біле висохло.
Я ще не пробувала досі, бо не викорінні. Я все було горох вирвала.
Молодець, на мусорку його викинуть.
А я хочу зв'язати та Юрку позвонити, хай він забере її.
А, оте.
Оте, ага. А оце я все обірвала. Тепер сяду і буду перебирати.
Та ти що, горох нарисований був от такий.
М.
От так, от такий нарисований був.
<laughs> Та рисують собі.
А вийшов отакий. Ай-яй-яй-яй-яй.
Оце, ото я зв'яжу, піду тряпочку взю.
Ну ти. Та хай лежить воно, господі, ма.
Так, що?
Та хай воно висохне, підпало, воно пш, і все, і буде удобрення.
Та підпале, та що друга.
В мангал положу, воно швидко згорить. А то все, все, все йому даємо. Не треба, ми, ми його підпалимо, мам.
Та таке ж гарне, але хай би зелененьке таке, Алочка, він, вони з'їдять його з удовольствием.
Та таке гарне. Ти, ти за Юриних коз, коз переживай. Нічого, в нас буде удобрення.
Да.
Угу.
Так не зв'язувати.
Не треба. Ой, переріс. Ну,
Там буде і такий, і такий. Я тепер його буду вже. Тоді я не буду, а то я хотіла ще е, отам порвати ті.
ну ти його весь вирвала вже, правильно.
Ну, а?
Весь же ж вирвала.
Увесь, увесь вирвала.
Молодець.
Ну, на що він нужний, як він, який то
А сьогодні у сусідки, думаю, що вона таке гуде? В неї ставні чистили, там вона буде красити, мабуть, ставні.
Ага.
Ну, недобрий горох. Він вже старий.
Та ні, горох як горох.
Ні.
Та тут хіба ти знаходиш?
Да.
Та ти що, я так обшупувала, що кожний листочок.
Ну,
Пусті є.
нічого, на, успокойся.
Пусті є, а так нема.
Ні. Це не той горох, що ми в дитинстві їли, взагалі ні.
А, така.
Там отакі стручки були, а це. Ну, нічого, обірвеш, може, суп зваримо. Сьогодні у нас окрошка. Я не знаю, що це робить, ма. Вона... Так воно нам тут треба трошки, щоб воно не лізло на де.
Ні-ні-ні, хай лізе куди хоче.
Ні, на дерево не треба.
На дерево, звісно, ні. Звісно, на дерево ні.
А тут хоч є кабаки, ма.
Хай, доця, то ж я його роз...
Та усюди от дерева.
Та воно на дерево не полізе, воно тільки за тінистом.
Та, звісно, так воно ж мені тут, воно ж мені тут закриє, ма.
Кого закриє?
Ну, оце треба, щоб вже було відкрито, бо дерево ж пропаде. Я щось не бачу кабаків тут, ма, оце один тільки, я ось на, на кінчику.
Та бо він же ще не цвіте.
Та як же ж, ну там куча цвітів.
Там тут, а тут немає цвіту.
Ось, он тільки один кабачок я бачу, і все, ось.
Де кабачок?
Ось, ось.
А ти хочеш скільки кабачків, Алла?
А і ось, о, дивися, ось.
Диви. І будуть кабачки.
Давай отак його за, за оцей кущ.
Це такі кабачки. А ото ж тепер хай отуди лізуть.
І отак.
А.
Ні, не треба, на, ну, хай сюди тільки, туди не пускати їх, ма.
Да.
Вони й малину нам загроблять.
Йоханий бабай, одне листя поки що.
Ой, вспомни, що Сережа отой, що кабак пустив. Він поліз на гору.
А отут у Серега, да, і на заборі ми зрізали. Я кажу, то на заборі, значить, наш, да, я помню, помню. Та то Серега чи посадив, чи просто він там десь взявся, не знаю. Ну, я не бачу тут кабаків, ну взагалі.
Нема, звісно, той цвів.
Так а нахрен вони як нема.
Він ще не цвіте у Антоновни так одні цвітки, як оце в нас листя, так оті.
Так а що ж цвіте? Треба, щоб цвіло, і щоб же ж там кабак був, а не так, щоб цвіло.
А в них нема, а в неї нема.
Треба поливати.
Вона каже, ні, є там кабаки, ну не буде скільки цвіту, каже. Цвіту дуже багато.
Боже, у мене сьогодні машина на вулиці там згорить.
Чого?
Ну нема ж ніде тіньочка, ти бачиш, не, не, не у сусідів, ніде. Машина стоїть у мене там за двором, прямо на сонці.
Наша.
Угу. Так і Руська стоїть. Я накрила панель.
Ага.
А воно всі дерева повирубували нафіг. І нічого немає. Мама раз сиділа, вже стирає. Кинули вже стірку.
Та ти кажеш, не треба, Юркові.
Та не надо, ма, що ти голову морочиш.
А я подумала.
Можна подумати, що ти молоко п'єш там їхнє.
Так, я хоч би й дав, чи продав, чи я б його не, не, не продав в житті не продала б.
Да, він такий, він такий чистий, щоб ти. Сьогодні мама собрала всі яблука, щоб...
Ну, таке, звісно, погано. Я отут, може, й буду й перебирати.
Тут жарко, ти там біля гаража масять.
У тіньочку, а то тут дуже.
Там, може, сквозняк. Коротше, яблуко насобирала цілу кучу. Може, ви бачили, в кадрі валялися. Зварила бутилку компота, майже два літра. Так що будемо компот пити.
А в нас світ в гаражі не горить.
Ні, я, я виключала. А тобі що, світ треба?
Ні, то я побачила у дірку світ.
Ні. Я піду, напевно, скупаюся, поки там Руслан робить його. Він мене не бачитиме, то я скупаюся. Він, він далеченько там працює.
Зніму. Ти подивилася ясним оком. Мені кажеться, він не дуже немає. Я отак от
Ма, так все одно ж буде, що ж я буду його оббирати? Ну, он трошки.
витрусь. Ні, я вважаю, що він хороший.
Ні, трошки он є там коє-де, ну таке що, звісно.
Ну так що ж є?
Пахне, як тобі кондиціонера дала.
Пахне хорош, да.
Ну і нехай не треба. Тільки цей плед може положити тут десь голубятні чи де, чи там.
Та я буду вкриватися ним.
Ти що це собаче?
Ну і що?
Так ми собачі його і постелимо.
Так, та воно у нього замо...
Коротше, бабушка.
не годиться, воно за ногами
Зараз трошки впаде сонце, я посажу, от бачите, дайкон.
наелектризовується і тягнеться сюди.
Ви чули, як сподобалася кава е, Русіку, то я зараз відкрию нову посилочку, що отримала, і пригощу третій раз уже новою кавою. Так, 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 мабуть, оцією. Аромат чай Ассам, смак білі квіти, чорний лайм, лимон, різновид арабіки, кетімор. Еспресо. Так, це що, аромат бергамот? Да, білі квіти, це ми пили. Тобто я зараз пригощу Русіка такою кавою. Оцією.
Зроблю бутерброди, і саме оця е, ковбаса парміджано, що я казала, що вона дійсно дуже смачна. Зараз я вам покажу її на розрізі. Подивіться, подивіться, яка однорідність, яка краса. З цією, що поку- купляла ото в А Т Б, порівняти не можна. Оце ковбаска, і я розумію, ковбаска. Вітя, оце таку я тобі привезу. Дивіться, яка кавочка. М-м. Просто краса. двадцять п'ять.